А ось і кров'яночка. Уже готова. Може, і комусь надоїло, що я показую одно і те же, але я показую те, що ми кожен день робимо свіженьке. Кожний день. От як тільки відео виходить, значить свіженьке. Щоб всі понімали, що така кров'яночка, вона без гречки. Сало, м'ясо, язик свинячий, почеревинка, печінка тут, серце. Дивіться яка. Бачите? Так коли вона вишмалена, висмажена, отака вона должна бути. Всім доброго дня!